Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні вам хочу показати дуже прості бутони троянд, які робляться за лічені хвилини і вони виконують роль квітів доповнень у букетах чи композиціях. Вже у наступному відео хочу вам показати квіткову композицію, приурочену до Дня Святого Валентина, де планую їх використати разом з молочними тюльпанами і бордовими трояндами. Це буде в наступному відео, надіюся, я встигну. А зараз давайте приступимо до сьогоднішнього майстер-класу. В роботі використовую італійський гофрований папір щільністю 180 грам. Номери відтінків вказані на екрані. За основу буде кулька з харчової фольги діаметром приблизно 3 см. Знизу кульки роблю отвір і вклеюю туди ніжку. У мене це електричний провід. Тепер беру прямокутник гофрованого паперу і буду обклеювати кульку. Прямокутник посередині прокручую і кожну сторону, яка утворилась, розтягую посередині. Ретельно все обклеюю, аби ніде нічого не проглядалося. І тепер беру три прямокутники, складаю один на один і вирізаю у формі крапельки. Це будуть наші майбутні пелюстки. Вигинаю посередині і бічну сторону закручую ножицями донизу. Так само роблю з двома іншими.
Тепер по колу приклеюватиму пелюстки до основи. Приклеюю так, щоб пелюстки прилягали до основи. Вільним лишався тільки бічний край. Другу і третю пелюстку приклеюю внахлист, половинкою зачіпаючи попередню. Виріжу ще чашолисточки. Підкручу верхні краї, розтягну посерединці і приклею до бутона по колу, трішки заходячи на стебло нижнім краєм. В кінці стебельце обклеюю смужкою зеленого гофрованого паперу, і на цьому квітка готова. От такі бутони прості, але гарні вийшли. Як доповнення до букета, коли їх треба багато, щоб заповнити простір, чудовий варіант. Вони і виглядають гарно, і робляться швидко. Якщо вам подобається це відео, то не скупіться на вподобайки і коментарі, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночки, щоб отримувати сповіщення про нові відео. А на сьогодні це все. До зустрічі в нових відео, творчого вам настрою і будьте здорові! Па-па!